Сьогодні ми привезли ще одну партію FPV-дронів, ребів, батарейок, те, що дуже потрібно для роботи FPV-дронів, лопасти і інших запчастин, для того, щоб наші хлопці завдяки нашій підтримці нищили нашого ворога, ну і, звичайно, зберігали своє життя. Це кошти з бюджету Сартанської територіальної громади. Це вже в цьому році друга субвенція. Разом в цьому році ми виділили з бюджету Сартанської територіальної громади на придбання засобів цих 10 мільйонів гривень. Звичайно, ми хочемо скоріше нашої перемоги. Ми хочемо, щоб наші хлопці поверталися до своїх сімей, до рідних. І вважаємо, що ці засоби, ці гроші, вони повинні зберегти життя наших хлопців. Ну і найбільше, звичайно, ми хочемо повернутися додому та продовжувати відбудовувати свою громаду, як ми це робили до війни.